Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги прийшла мені посилка з інтернет-магазину TEMU, чи як воно там, ну, у Фейсбуці вискочила реклама, зайшов, вирішив заказати. Вот. <clears throat> Тут, звісно, мій промах був, але, ну, не знаю, чи це вийшло мені дешево, чи це вийшло мені дорого. Вот. Ну, таке от, вже замовив, гроші проплатив. Ну, в принципі, площадка така, як AliExpress. От, ну, от. Замовив щось цими ножничками. Я розрізав, зараз попробуємо цим. Німецькою якістю. Пробуємо щось розрізати. От. І подивимося, що у нас там прийшло цікаво. Да, дивіться, сайт там я не дочитав, як замовляв, але будьте уважні, як замовляєте, бо я такий по наївності. От. Я такий думаю, опа, мені пощастило, шара прилетіла, як там пише реклама, шара, коротше, така. От, я не прочитавши бистренько замовлення, бо в тебе там остається 10 хвилин, щоб замовити. От, і замовляю на главній заставці набор ключів за 150, здається, гривень. А по факту я замовив, потім дивлюся в товарі, а в товарі вказаний один ключик за 150 гривень. От. Ну, мій промах, не дочитав, не додивився. Так що дивіться, хоч не сподіваюся, якийсь ключик, що саме цікаве. 10, 10,8, ну добре, такий хоч ходовий ключик з тріщоточкою. От. І з цієї сторони також. Ну, блін, один ключик за 150 там, чи 130 гривень. Не знаю. Ну, буде в автомобілі в мене кататися. Так що буде вже в мене такий ось ключик. Так що будьте уважні, як там оформляєте, то і заказується. Там товар до мене йшов 2 неділі, в принципі, як в сроках написано, так воно і пройшло. І ось такий ось набор, чесно, за 180 гривень. Хоча на основній заставці був зовсім другий набор, такий доволі здоровий. Я такий думаю, ух ти, такий доволі, доволі здоровий набор викруток. О, такий огромний набор викруток на зображення. Я такий думаю, ух ти. От, за 180 гривень недорого. Роблять теж, там теж світиться, у вас там 10 хвилин зробити замовлення. І зробив замовлення, а тут, оказується, ось такий ось звичайний. О, отвертка вообще така.
Такий швидкозйомний. От. Це що таке, це удлинитель, да? Таким ось удлинителем і куча таких ось насадочок. Заказав на TEMU, бля. Ну, дорого, дорого за 185 гривень. Ну, в китайський в Аврорі зайти можна взяти і дешевше. Ключі я, правда, в Аврорі не бачив, а такий от. Ну, ключ такий доволі такий важенький. От. Не знаю, як він там буде витримувати, але така ось якість. От. І ось такий ось набор викруток. У мене вже такий один є. Буде ще один. Телефончики там розкручують ще щось. От. Плюс, що вони вставляються в такі ось штучки. Не так боком, як у мене там. Такий набір з Аврори. Ну, тут такі теж. Така ось якість. Бачите, вже не хоче закриватися. От. Так що будьте, ну, з TEMU приходить, можете замовляти з даного аукціону, ой, інтернет-площадки китайської. От, приходить доволі таки швидко. Бистріше, ніж AliExpress, зразу кажу, AliExpress там десь до 2 місяців. Тут на TEMU приходить десь за 2 неділі. От, доставка міст Експрес. От, при реєстрації, правда, запитують адресу для повну адресу для проживання. От, ну, можете реєструватися, замовляти. Разні. Ну, це мені обійшлося, звісно, в 300 гривень. Це дороговато, дороговато. От. Якщо там хто цікавий, знає, скільки такі ключі у нас в Україні коштують, напишіть в коментарях, мені цікаво, по автомагазинам таким, де ключі продають, не ходжу. Не знаю. От. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. От. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.